Іменники мають категорію відмінка. Усього в українській мові сім відмінків – називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Іменники у формі називного відмінка відповідають на запитання «хто?», «що?». Наприклад, хто? Кіт, що? Килим. Іменники у формі родового відмінка відповідають на запитання «кого?», «чого?». Наприклад, кого? Кота, чого? Килима. Іменники у формі давального відмінка відповідають на запитання кому? Чому? Наприклад, кому? Коту, котові, чому? Килиму. Іменники у формі знахідного відмінка відповідають на запитання кого? Що? Наприклад, кого? Кота, що? Килим. Іменники у формі орудного відмінка відповідають на запитання ким? Чим? Наприклад, ким? Котом, чим? Килимом. Іменники у формі місцевого відмінка відповідають на запитання на кому? На чому? Наприклад, на кому? На коті, на котові, на чому? На килиму, на килимові. Іменники у формі кличного відмінка на запитання не відповідають. Наприклад, коте, килиме. Труднощі у відмінюванні викликає іменник Ігор. Хто? Ігор, кого? Ігоря, кому? Ігорю, Ігореві, кого? Ігоря, ким? Ігорем, на кому? На Ігорю, на Ігореві, кличний відмінок, Ігорю.